6 грудня – це день пам'яті тисяч відважних воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю, суверенітет та неподільність нашої держави. Ніколи не забути нам ваших героїчних подвигів, ім'я України. Проте День Збройних сил України – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі залишається суверенною незалежною державою. Шановні захисники України, дорогі хлопці та дівчата, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, незламної сили волі та віри у власні сили. Нехай оптимізм, спокій та гарний настрій завжди крокують поряд. Мирного неба, благополуччя, процвітання нашій державі. Дякуємо вам. Слава Україні!